1 вересня залунає дзвоник для першачків нашого району, а 28 серпня у свято Успіння Пресвятої Діви Марії в актовій залі Тисменської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів відбулася традиційна вчительська конференція, на якій підбивалися підсумки минулого навчального року і було озвучено плани на новий 2013-2014 навчальний рік.
За останні роки здійснено низку заходів щодо реалізації ідей і положень національної доктрини розвитку освіти, щодо реформування освіти, підвищення її якості, доступності та конкурентоспроможності. Ну, найперш, це модернізовано зміст та вдосконалено організацію всіх ланок освіти. Створено нові навчальні підручники. Започатковано організацію інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами. Вдосконалюється зовнішнє незалежне оцінювання навчальних досягнень випускників.
Начальник відділу освіти Тисменицької районної державної адміністрації Світлана Шарабуряк зупинилася на здобутках, успіхах, а також проблемах навчально-виховного процесу. Цього року п'яті та другі класи працюватимуть за новими державними стандартами. Кожного року є певні новації, але основне завдання незмінне – забезпечити умовами здобуття якісної освіти кожну дитину. Щодо новацій, то стосуються вони і початкової освіти. У других класах вводиться новий предмет «Сходинки до інформатики». А це означає, що з'явилися нові підручники. На нинішній день всі початкові школи району оснащені ноутбуками, що є зручнішим, ніж комп'ютери для користування у молодших класах. Цього року у Слобідській загальноосвітній школі перших-других ступенів замінено вікна коштом обласного бюджету на 30 тисяч гривень. Розпочали міняти вікна і в Підлузькій школі у рамках обласного проекту «Здорові та освічені діти». Великої подяки заслуговують також і ямницькі депутати сільської ради, які виділили кошти на перекриття шкільних дахів, на капремонт школи та на проектно-кошторисну документацію для завершення недобудованого корпусу понад 1,5 мільйона гривень. У цьому навчальному році навчально-виховних комплексів відкриється ще два – у Стриганцях та у Павлівці. У Стриганцях на 24 дитини, а розширений у Павлівці на 46 діток. А до кінця календарного року має бути також і такий же комплекс у селищі Лисець на 50 дітлахів. Приємно було відзначено також і якісну роботу Тисменського дитсадка. Завідувач садочку Гафія Мельниченко робить все для того, щоб сам заклад був оснащений всім необхідним, а взагалі у садочку затишно, приємно і працюють кваліфіковані педагоги. Добра робота колективу – це перш за все добра організація процесу керівником. Ще одна гарна справа – у Нижньому Угринові буде новий автобус. Його вручення заплановано на 1 вересня. Щодо проблем, то начальник відділу освіти просила педагогів не створювати штучних відмінників, тобто медалістів, адже по закінченню навчального року багато з них просто провалили тестові завдання, що означає, що їхні медалі не були зовсім об'єктивними. А ще Світлана Шарабуряк закликала вчителів працювати для того, щоб їхні вихованці давали добрі результати на олімпіадах різних рівнів. Тож навчальний рік незабаром розпочнеться.
Від імені голови районної державної адміністрації, від себе особисто, просто хочу вас привітати сьогоднішнім великим релігійним святом, сьогоднішнім святом вчительським, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам натхнення, побажати вам можливості реалізувати себе в повній мірі.
Треба вкладати себе в те, що ми сьогодні рахуємо майбутнім України. І тільки це нам треба робити, тому що ми надіємося, що вони будуть жити краще, ніж ми. Хоча ми жили непогано, але ми надіємося, що вони будуть жити в вільній Україні. Сьогодні багато говорилося про ті здобутки, які має район, які має наше вчительство. Це гарні показники. Багато є в спорті, багато в навчанні. Ми раді тим успіхам. Але я думаю, що ми повинні би напружитися разом з районною владою. У нас є таке відстале питання, як плавання. Ми не маємо де вчити дітей плавати. Я собі ставлю свої задачі, може, свої каденції, може, ще успію зробити щось в Тисмениці. Є в нас і котельня, де хочу зробити плавання басейн, бо тому що треба дітей вчити плавати.
Це ті люди, які своєю щоденною працею роблять все для того, аби дати нашим дітям нормальні, якісні знання і забезпечити їм нормальні, якісні, комфортні умови навчання.